Базова практика майндфулнес дихання. Сядьте зручно, заплющіть очі або ж просто зафіксуйте погляд у певній точці, як вам комфортніше. Дозвольте вашому тілу знайти положення, у якому йому комфортно сидіти, зберігаючи відчуття гідності, рівноваги та опори. І дозвольте вашій свідомості з прийняттям відкритися до усього, що є зараз тут і тепер, довкола вас і всередині вас, звукам, запахам, відчуттям тіла, думкам, почуттям, бажанням. Дозвольте їм просто бути і змінюватися у природній спосіб. Вам не потрібно обдумувати їх чи аналізувати. Просто помічайте їх з цікавістю, доброзичливістю та прийняттям. А тепер, дозволяючи усім цим сприйняттям бути на обрії вашої свідомості, перенесіть увагу на відчуття вашого дихання. І просто слідкуйте за тими відчуттями, які виникають, коли повітря входить і виходить з вашого тіла. Слідкуйте за відчуттями, які виникають у дихальних шляхах по ходу повітря. За відчуттями, як звужується і розширюється з кожним вдихом і видихом ваше тіло. Дозволяючи вашому диханню бути природнім, нема потреби робити його повільним чи швидким, глибоким чи поверхневим. Просто з уважністю і цікавістю спостерігайте за відчуттями дихання. Вам не потрібно називати, думати або коментувати, лише спостерігати. Спостерігайте без напруги, без зайвих зусиль. Скеровуйте вашу увагу на відчуття дихання так, наче ви кладете легеньку пір'їнку у долоню з легкістю та лагідністю. І коли ваша увага відволікатиметься на думки чи звуки, чи інші сприйняття, це нормально. Просто помічайте це і терпеливо, доброзичливо повертайте вашу увагу до відчуттів дихання.
Вам не потрібно докладати зусиль, щоб не відволікатися. Просто, як ви помічаєте, що думаєте, легко відпустіть думки так, наче надуту гелієм кульку у небо. Це буде повторюватися багато разів, а ви знову і знову доброзичливо і терпеливо повертаєте увагу до дихання. Невдовзі, за хвилинку, час медитації завершиться. Дозвольте своїй свідомості делікатно повертатися від зосередження уваги на диханні до ширшої відкритості до усіх відчуттів, до відчуттів, які є всередині і довкола вас. Можете знову звернути увагу на усі відчуття, які є в тілі, на звуки, які є всередині та довкола вас. І коли ви будете готові, можете делікатно порухатися. Якщо потрібно, трішки потягнутися тілом, і відкривайте очі.